Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Люди обожнюють читати про відомих людей, адже, по-перше, їм цікаво дізнатися про те, як вони дійшли до свого успіху, а по-друге, вони хочуть навчитися їхнім секретам успіху і, можливо, щось взяти для себе. Ми отримуємо таку можливість, читаючи автобіографічні книги і книги біографії про відомих політиків, громадських діячів, письменників та інших впливових людей, які назавжди вписали свої імена в історію. Ці книги дають нам можливість побачити життя та кар'єру відомих людей із нової перспективи, дізнатися більше про їх досягнення, принципи, цінності, які допомогли їм в їх успіху. Сьогодні я розповім вам про декілька книг біографій, що точно варті вашої уваги. Ці книги – це унікальні історії, які, можливо, вас здивують, надихнуть або чомусь навчать. І перша книга від американської письменниці і журналістки німецького походження Сільвії Назар «Блискучий розум». Книга вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році і стала номінантом Пулітцерівської премії за найкращу біографію. Сільвія Назар написала книгу-біографію про відомого американського математика, лауреата Нобелівської премії за внесок у теорію ігор і взагалі за цікаву і неординарну особистість Джона Неша. Хороше походження, англосакське протестантське виховання, стипендіат Принстону і надзвичайна обдарованість в математиці. Навіть час сприяв цьому молодому чоловіку, адже математики були як ніколи в попиті. Вони ламали нацистські коди, створювали атомну бомбу, брали участь у Мангеттенському проєкті. Джон Неш був одним із найкращих в принстонських колах.
Ексцентричний, гордовитий, зневажливий до інших, але геніальний. І ніхто навіть уявити не міг, що він у віці тридцяти років, а народився він в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, тобто в кін-, в кінці п'ятдесятих років йому поставлять страшний діагноз – параноїдальна шизофренія. Але Джону Нешу пощастило. Він потрапив до п'яти відсотків хворих, е, які досягають ремісії. І поруч з ним завжди були його рідні – мати Вірджинія, е, сестра Марта і дружина Алісія. Історія Джона Неша унікальна і надихаюча. Він завжди був зіркою, бо, е, люди, незважаючи на його психічне захворювання, завжди захоплювались його математичними здібностями. Авторці вдалося з тисячі шматочків, сотень інтерв'ю, листів, документів скласти розповідь про геніального математика, який зробив революцію у вивченні теорії ігор. Е, Сільвія Назар описала різні аспекти життя Джона Неша, розглянула його особистість та мотивацію, а також дослідила, е, вплив його психічного захворювання на особисте та професійне життя. Роман отримав екранізацію. Головну роль виконав Рассел Кроу. І, е, в нас в бібліотеці книга, е, з кінообкладинкою. Хто, е, дивився фільми, читав книгу, кажуть, що вони відрізняються, е, тим, що в фільмі більше уваги приділяється, е, захворюванню Джона Неша. Джон Неш, е, загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році в автомобільній аварії. Йому він повертався після церемонії нагородження Аберовської премії, яку він отримав, разом з дружиною в таксі. І таксист не впорався з керуванням. Джон Неш та його дружина, яка була на чотири роки його молодша, не були пристібнуті. Вони загинули відразу. Взагалі, Джон Неш був неординарною особистістю, з важким характером, з незвичайним особистим життям. Тож, якщо вам цікаво дізнаватися про таких людей, цікаво читати, Вам цікаво дізнатися про Джона Неша, про його життя, про його хворобу, про його професійне життя, то зверніть увагу на книгу Сільвії Назар «Блискучий розум». Наступна книга від французького арт-критика, історика мистецтва, письменника Анрі Гіделя Коко Шанель. Що ми знаємо про Коко Шанель? Ну, по-перше, згадуються відразу її легендарні парфюми Шанель номер п'ять, які Коко Шанель створила в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Потім ми згадуємо її маленьку чорну сукню, яку вона теж створила. Її е, популяризацію жіночих брючних костюмів, жіночих костюмів з приталеним жакетом. Коко Шанель розробила повсякденний одяг для жінок. Він був простий, але елегантний, і е, жінки відмовилися від корсетів. Коко Шанель створила знамениту сумку два п'ятдесят п'ять, надихнувшись ремінцями солдатських сумок. Її стрижка, коротка стрижка під пажа, взагалі була революція на ті, на ті часи. І в кінці п'ятдесятих років Коко Шанель представила е, жіночі туфлі, е, двокольорові жіночі туфлі. Е, носок був забарвлений в чорний колір, а решта була бежева. І цей носок, чорний носок створював ілюзію меншості ноги, а бежевий колір створював ілюзію е, ноги тоньше. Коко Шанель вигадала собі все: ім'я, дату народження, родину, біографію. Вона розповідала неправду про себе. А яке було її життя насправді, про це пише Анрі Гідель в своїй книзі. Бо ніхто навіть і уявити не міг, припустити навіть не міг, що вбоге худе дівчиська, яке отримала суворе католицьке виховання у монастирі Корес в Оверлі, стане швачкою з золотими пальцями, обличчям ревучих двадцятих. По-королівськи щедра, абсолютно вільна, чарівна, Коко Шанель дружила з Пікассо, Далі, Стравінським, Дягілєвим, Кокто, Колет. Стрімголов кидалась в романи з царствуючими особами і поетами, переживала жорстокі розчарування, раптово закривала свій будинок моди, потім раптово відкривала його знов і У віці сімдесят з лишком років виходила на подіум. Ні про кого ще так не пліткували і не говорили, як про Коко Шанель. Свого успіху вона досягла впертістю своєю, напористістю, гордістю. Для неї в житті важили два слова, велике значення мали два слова. Це свобода і праця. Вона казала: все в наших руках, тому ми не повинні опускати їх. Андрій Гідель в своїй книзі «Коко Шанель» детально розповідає про шлях Коко Шанель від дівчини-леді до жінки епохи і багато уваги приділяє професійному життю та кар'єрі модельєрки. Що відмічають читачі книги, це те, що в книзі не вистачає фотографій. Можливо, коли ти читаєш, багато написано про її оточення, і ти, можливо, не знаєш всі прізвища, тому треба гуглити, сидіти читати з телефона. Було б доречно, якби були фотографії в книзі. Але книга все одно читається як художній твір, захоплива і з цікавістю. Тож, якщо вам цікава така неординарна особистість, як Коко Шанель, тут описано її життя від народження і до смерті. Придивіться до цієї книги. Наступна книга – це автобіографія, яку написав американський винахідник, бізнесмен, геніальний менеджер, засновник корпорації Ford Motor, один з найбагатших людей Генрі Форд. «Моє життя та робота». Книга Генрі Форда «Моє життя і робота» – це не просто автобіографічна книга, це глибокі роздуми бізнесмена про бізнес, працю, людські цінності, про е, те, як сучасний підприємець може змінювати світ навколо себе. Книга переносить нас у С Ш А на початку тисяча дев'ятсотих років, на початок тисяча дев'ятсотих років, коли люди тільки мріяли про автомобілі і навіть уявлення не мали, що таке сучасний автомобіль.
Основним видом транспорту тоді був гужовий транспорт, а парові машини тільки почали з'являтися. На початку книги Генрі Форд згадує, як йому прийшла в голову ідея створити автомобіль, його перші кроки, його впертість і віру, а також про перешкоди, які йому доводилося долати на своєму шляху. Важливою віхою в кар'єрі Генрі Форда стало в тисяча дев'ятсот третьому році створення його корпорації Ford Motor. Але він був не єдиним власником. В нього не вистачало коштів, тому йому треба було інвесторів, щоб вони вклали гроші в його корпорацію. А для того, для того він розробив, створив автомобіль, і який переміг в гонках. І інвестори звернули на нього увагу і вклали кошти в його корпорацію. Їх було п'ять чоловік. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Генрі Форд разом зі своїм сином викупили всі акції і стали повноправними власниками своєї корпорації. Також важливим моментом його успіху стало створення в тисяча дев'ятсот восьмому році автомобіля Model T. Він був, відрізнявся від попередніх Model A та Model S не тільки технічними характеристиками, а тим, що він був запущен у масове виробництво. На початку в тисяча дев'ятсот восьмому році Model T автомобіль коштував вісімсот п'ятдесят доларів і придбала його десять тисяч шістсот шістдесят людей. А вже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році автомобіль коштував п'ятсот п'ятдесят доларів і було продано п'ятсот тисяч автомобілів. І це стало можливим завдяки конвеєрному методу, який впровадив Генрі Форд в тисяча дев'ятсот тринадцятому році на своєму заводі в Детройті. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році його автомобіль Model T вже коштував триста п'ятдесят доларів і було продано вісімсот тисяч автомобілів. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році кожен мешканець Америки їздив на автомобілі Генрі Форда. В своїй книзі Генрі Форд розповів принципи, що складають його бізнес-філософію. Це доступність товару для покупців, це справедливе ставлення до робітників і це ефективність через оптимізацію і стандартизацію.
Як казав Генрі Форд, робити для світу треба більше, ніж світ робить для тебе. Ось що таке успіх. Багато ідей Генрі Форда взяли е, підприємці і великі компанії, і підприємці невеличкі. Можливо, якісь принципи ідеї вже застарілі, але основні, я вважаю, ні. Тому цікаво читати про те, як Генрі Форд йшов до свого успіху. Він був, як він втілював свої бізнес-ідеї, як створював свою корпорацію. Книги, про які я вам розповіла, вони про дуже талановитих людей, яким пощастило втілити свій талант у життя, які реалізувались у житті. Але чи, е, можливо, е, велику роль зіграла і їхні характери, їх наполегливість, їх упертість, їх працелюбність. Тож нам цікаво читати про таких людей, які йшли, долаючи перешкоди до свого успіху, втілювали свої мрії у життя. Як казала Джоан Ролінг, якщо ви не любите читати, значить ви не знайшли потрібну книгу. І, можливо, сьогодні ви знайдете потрібну книгу для себе. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.